Що трапилось у Кропивницькому? У місті все менше місць для машин. Тож на вулиці Гоголя планують облаштувати парковку. Нещодавно за рішенням суду там повернули ділянку у комунальну власність. Наразі почали наводити порядки на цій ділянці. А платною вона буде чи безкоштовною, ще не вирішено. Тож чекаємо. До медичних новин. У Кропивницькому створили освітній хаб «Нова генерація». У ньому навчають реабілітологів області нових методик для відновлення військових, цивільних та людей з хронічними захворюваннями. Наразі до проекту долучили 18 лікарів із 14 медзакладів Кіровоградщини, а ще понад 30 психологів. Нова схема шахрайства. Окрім обкрадання, ще й ображають. Зловмисники масово почали писати українцям в інстаграм образливі коментарі під постами. Зауважимо, що акаунт шахраїв закритий і містить лише одне посилання, яке веде на фішингову сторінку. Тож не ведіться на провокації цих хейтерів. Також продовжуємо розповідати про будинки і машини, які купили чи орендували депутати Кропивницької міськради. Аналізуємо декларації всіх. І бонус для вас. Ми зараз шукаємо собі в команду журналіста. Тож, якщо ви любите писати і хочете розвиватись в цьому напрямку, надсилайте своє резюме на цю пошту, яку зараз бачите на екрані.